Привіт всім! Сьогодні роблю кидок на рунах. І перше питання від Наталії. Так, чи варто вперше писати колишньому? Угу. Випала Вуньо. Руна Вуньо. І руни кажуть про те, що так, але варто це робити позитивно, варто це робити з радості, не тому, що там сумно, не тому, що його сильно бракує, а через те, що через спілкування з колишнім, через якусь взаємодію можна буде відчути класні відчуття, класну взаємодію. Це щось на кшталт написати людині, яку я добре знаю, з якою мені класно, і написати їй для того, щоб знову було класно. Тому так, якщо ви справді цього хочете, якщо від цього ви будете відчувати позитивні емоції, то вуньо. Робіть це. Так, наступне написала Юлія. Так. Так, що принесе мені нове поточне місце роботи? Чи буде воно комфортним, чи буде воно хорошим? О, ну цікаво, випала трошки перевернута. Угу. Випали три руни. Випала феху, вона трошки нахилилася. Випала вуньо, також боком нахилилася, і випала перевернута лагус. Про що це? Феху, ну, можна сказати, що вона пряма, але я б сказала, що в плані фінансів вони будуть, все буде класно, але, можливо, все буде відбуватися зовсім, ну, трошки не так, як ви хочете. Можливо, фінансовий потік буде не такий стабільний, або будуть якісь обставини специфічні. Але з грошима все буде класно, і це, ну, в принципі, хороший вибір. Вуньо, вона також вказує на те, що, можливо, є сенс подивитися на ситуацію під іншим кутом, і тоді ви відчуєте весь кайф і задоволення цього місця. В будь-якому разі це щось незвичайне, це щось однозначно нове, тому що феху вказує на новизну, вуньо вказує на якісь такі нові враження. І тут треба орієнтуватися все ж таки на фінанси, і на задоволення. Перевернута лагус буде вказує на те, що, можливо, це рух не зовсім туди, куди слід було б. Що, можливо, ви не будете почуватися абсолютно комфортно в цій ситуації. Можливо, щось буде вас стопорити, можливо, щось буде зупиняти. Але, зважаючи на дві позитивні руни, я можу сказати, що це був правильний вибір. Просто доведеться переналаштовуватися. Можливо, не все буде так легко і так потоково, як би цього хотілося. Можливо, тут треба буде через перевернуту лагус послугуватися саме логікою, не емоціями, не якимись такими високими, тонкими речами, а чисто практичністю. Ну, на що, по суті, вказує феху, якщо підходити до цього так, то все буде класно. Окей, наступне питання. Так, від Єлени два питання. Так. Що зробити, щоб зустріти гарного чоловіка? Тут складне трошки питання. Багато питань. Багато питань від Єлени. Виберемо щось одне. Давайте подивимося перше все-таки, що мені зробити, щоб зустріти гарного чоловіка. О. Так, випала Наутіс, причому перевернута. Ну, я, в принципі, читаю Наутіс як необоротну руну, але тут вона чітко перевернулася, і спробуємо подивитися з цієї сторони. І так, у нас Наутіс і Кано. Що цікаво. Я би сказала, Наутіс вказує на те, що варто вийти зі стану жертви, взагалі з якихось таких жертовних, жертвених стосунків, з якоїсь ситуації, де щось обмежує, де щось не так, як хочеться, не так, як потрібно. Ну, в принципі, якби не було Кано, я би трактувала Наутіс по прямому. Да, я би трактувала через саме обмеження тут. В цій комбінації Наутіс говорить саме вийти з цих обмежень і через Кано саме проявляти себе, проявляти своє бажання, бути яскравою, бути неординарною, не боятися, проявляти себе Проявляти креатив, проявляти ініціативу. Ну, не в сенсі бути дуже активною, як, ну, по Тейвасу, наприклад. Кана — це щось таке цікаве, веселе, кльове, таке спонтанне, можна навіть сказати. Проявляти таку от спонтанність у взаємодії з чоловіками і, можливо, ходити в цікаві місця, в якісь незвичайні. Я просто не знаю обставин вашого життя, <laughs> що ви можете собі зараз дозволити, але Кана вказує на яскравість. От, яскравість, неординарність і вихід зі стану жертви, зі стану от, оцих всіх переживань, які було в минулому, спробувати з них вийти і пошукати саме те, що ви реально хочете. Не те, що вам, з чим доводиться вам миритися, і що вам доводиться, ну, знаєте, так, наче вибору немає, от що є, те й беремо. <laughs> Ні, вибирайте саме те, що вам реально хочеться. Як тільки ви будете такою яскравою, вільною і проявленою, ви реально знайдете класного чоловіка для себе. Окей, наступне питання. Так. Угу. Так. Знову багато питань. Ну, найголовніше, я бачу тут, що буде відбуватися з сином найближчі 6 місяців. Подивимося. Так, ну... <clears throat> Чітко випала Іса. Чітко випала Іса. Ну, я бачу Ейвас. <laughs> Хоча вона випала от так от бачком, але я її бачу. З мого ракурсу її видно, і я її зарахую. Трохи тут є Ейвас, ну, прям, я б не рахувала її. Іса і Ейвас. Іса вказує на, ну, вона, в принципі, вказує на застій. Але так, як ідуть питання про безпеку, я би сказала, що це навіть добре. Іса буде говорити про безпеку, про стабільність, про те, що не буде відбуватися ніяких небезпек, кардинальних змін, ну, таких поганих змін. З цим все буде добре. І Ейвас, вона говорить про перехід на новий рівень. Це може бути переїзд, да, про який йде мова. Це може бути про якісь нові досягнення.
Але от разом з цими, ну, в цій комбінації я скажу, що це не зовсім про зовнішнє, тому що Іса, це скоріше про якісь внутрішні рішення, внутрішні перебудови, які викличуть зовнішні зміни. Не те, що щось відбулося зовнішнє, до нього там, я не знаю, прийшли, його примусили кудись іти, щось робити. Ні, це от внутрішня готовність зробити ривок. Він має до цього дозріти, і він до цього дозріє. І якраз 6 місяців, півроку цього достатньо, щоб це відбулося максимально екологічно. Тому я скажу, що все буде добре і зміни відбудуться. Класні зміни відбудуться. Це, звичайно, залежить від людини, але все буде добре. Окей. Четверте питання. При яких обставинах я зустріну свого майбутнього чоловіка? Питає Тетяна. Так. О! <laughs> Це мав бути кидок. Це мав бути кидок, але я витягнула руну Наутіс. Все ж таки хочеться, щоб це був кидок. Я покладу Наутіс тут і закину додаткові руни. Випала перевернута Кано. Ой, я. Перевернута, мені просто не видно зараз на камеру. Ну, вона перевернута. <laughs> Повірте мені на слово. Ось, вона має бути, да, вона має бути отак, а вона випала ось так. Що, в принципі, підтверджує. Цікаво, що така комбінація, не таке саме питання, схоже, випадало вже, але Кано була пряма. Ох. І тут якраз про те, щоб йти всередину. Не назовні, не виражати себе, не фонтанувати енергією, а зосередитися на собі, на своїх відчуттях, на своїх переживаннях, на внутрішньому. Не намагатися прям захопити жаданого партнера, не намагатися всіх, як то кажуть, охомутати, причарувати. Ні. По суті, це про те, щоб заспокоїтися. Ви зустрінете того самого чоловіка, який вам підходить зараз найкраще, коли ви заспокоїтеся, коли ви перестанете так сильно переживати. Я не знаю про що, ну от в полі теми стосунків, коли ви перестанете переживати, коли ви зрозумієте, що найголовніше – це те, що відбувається у вас всередині, що ви найцінніше, що є.
Це також, ну, як перевернуто Наутіс, це знову про вихід із обмежень, вихід із якоїсь, можливо, необхідності завести стосунки, можливо, якихось суперочікувань від себе чи від партнера. Від цього треба звільнитися. Це те, що реально дуже сильно вас обмежує і не дає вам реалізуватися в стосунках, не дає вам бути щасливою. Тому я бажаю зосередитися вам на внутрішньому, і це не про пропрацювання чогось. Да? Я не можу це сказати по загальному розкладу, по загальному питанню, але якщо говорити саме про обставини, то обставини – це саме зустріч тоді, коли вам здається, що ви максимально неприваблива, максимально нецікава. Це не романтичні ситуації, не романтичні обставини. Можливо, ситуації, коли вам треба буде допомога, коли ви будете потребувати якогось чогось втручання, або коли ви будете почуватися максимально не в своїй тарілці. У таких обставинах ви зустрінете того самого чоловіка, який побачить те, яка ви є, і йому це сподобається. Без оцього блиску, без розпушеного пір'я. Він просто побачить світло всередині вас, і це зародить щось прекрасне. А такі от були сьогодні квітки. Дуже цікаво. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви таку рубрику надалі. Якщо ви хочете, можете написати своє питання. Якщо у мене буде час, сили і настрій, я засніму ще одне відео і використаю ваші питання. Я постараюся це зробити наступного тижня, викроїти для цього час. Ось, і буде класно, якщо у мене будуть для цього приписані питання. Підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних відео.